Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Минулого заняття ми вже дещо торкнулися теми великодніх свят і виготовили великодній сувенір. І цим ми розпочали великий цикл занять, присвячених саме великоднім святам і декору для них. Теоретичний матеріал щодо свята Великодня, Чистого четверга, Вербної неділі, Благовіщення вже є присутнім у моїх ранішніх відео і повторюватися ще раз не бачу в цьому ніякого сенсу. Отже, ці відеоуроки перегляньте, тому що про саме свято, традиції, звичаї ми маємо знати. Посилання на ці уроки я залишу в описанні під відео. Сьогодні ми продовжуємо тематику великодніх сувенірів. Всі в основному великодні сувеніри і декорації пов'язані з яйцем або з курочкою, або з курчам. І сьогоднішнє заняття не буде винятком. Ми виготовимо таких от великодніх курчат. Давайте розпочинати.
Сьогодні основним є фетр. Жовтий фетр – це основа, так, оскільки курчатко у нас жовте. Далі нам потрібен шматочок білого фетру і чорного для очей, помаранчевого такого для дзьобика і червоного для гребінця. Також потрібен шматочок, у мене фетру до горошок такий є, а можна якоїсь тканини, або в квіточку, або теж в горошок, ну, якоїсь кольорової, щоб зробити таке пузико чи одяг нашому курчаті. Так? Термоклей, клей-пістолет, шматочок синтепону або вати, далі голочка з ниточкою, ну і ножиці. Можна використати також стрічку, якщо ви будете робити підвісну свою іграшку. Починаємо з того, що промальовуємо або роздруковуємо собі шаблон. Цей шаблончик я малювала від руки, тому, бачите, лінії, може, десь не завжди рівненькі. Так, отже, це тулуб у нас, ми, відповідно, робимо дві детальки, так, крильця, це у нас лапки, гребінець, дзьобик, очі з двох частин так складається. І це те, що я казала, що ми будемо робити, ну, наче то одяг, а наче пузик. Ось такий кругляшочок буде у нас всередині курчатка нашого. Цей шаблончик я залишу в описанні під відео, ви зможете собі його роздрукувати. Отже, вирізаємо.
Я поки що вирізала лише ті деталі, які буду робити з жовтого фетру. Далі беру фетр. Відповідно, якщо у нас по дві частинки, то будемо робити дві детальки одразу. Складаємо серветочку нашу. Я, бачите, замість фетру використовую жовту серветку. Так, приклали наш шаблончик і скористаємося булавочкою, скріпимо. Беремо білий, зробимо очі. Так, очі є, гребінець. Так, тепер зробимо цей животик. Так, і оскільки у нас виріб невеликий, то замість стрічки я вирішила використати пряжу. Далі ми вмикаємо термоклей. Коли клейчик нагрівся, ми будемо приклеювати всю верхню частину поки що. А до задньої стіночки ми зараз приклеїмо нашу мотузочку. Достатньо. Підшиємо дві наші частинки. Ну, дійсно, можна було б підклеїти просто термоклеєм і вже, як то кажуть, не заморачуватись, так? Але ми ж хочемо, щоб все було охайно, виглядало гарно. Тому зараз просто швом голочка вперед нашу іграшку прошиємо. Так, колір ниточки може бути будь-яким. Можна взяти білу, можна взяти жовту, можна взяти якусь контрастну, наприклад, якщо ви хочете, щоб добре було видно ваші стіжки, то можна взяти і червону, наприклад, або чорну, ну тут уже за бажанням. Я візьму просто білу.
Так. І пам'ятаємо, що нам до того ще треба наповнити нашу іграшку синтепоном або ватою. Тому ми якесь містечко маємо залишити. Хочу пройтися звичайним швом, голочка вперед. Не будемо робити ніякі петельні шви, а просто голочкою вперед. Так, трошки ватки. Угу. Дамо форми. Так, дуже багато не потрібно. Для об'єму вистачить. Кінця трошки зажимаємо, зрізаємо. Ниточка у нас ховається десь там посередині. Підшили. Далі можна ще трошки додати такого візерунку на крильцях курчати. Взяти коректор. От таке курча ми отримали. Можете якийсь там бантик зав'язати, якщо бажаєте, чимось там ще його прикрасити, якимись квіточками. Але в цілому от що у нас вийшло. Ну, а далі вже декоруємо все, що забажаємо. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу. На все добре, до нових зустрічей.